Доброго дня! Сьогодні розглядаємо смарт-каталог для забудовника на мобільних пристроях. Безпосередньо розглянемо зміну логіки виводу певних елементів, таких як таблиця та план поверху. Зараз ми бачимо на екрані в вікні моделювання, як виглядає смарт-каталог на мобільних пристроях. Безпосередньо, коли ми бажаємо обрати поверх на мобільному пристрої, ми можемо натиснути на нього і знизу будемо бачити ключові параметри, які надають можливість кнопками обрати поверх. Для прикладу, якщо ми бажаємо обрати поверх для, скажімо, сьомий, ми бачимо поверх сьомий, приміщень вісім і можемо відкрити. Якщо дванадцятий, можемо відкрити дванадцятий поверх, бачимо десять приміщень і натискаємо відкрити. Коли ми відкриваємо такий поверх, то безпосередньо зараз ми бачимо декілька елементів. Спочатку це навігаційний елемент хлібні крихти, який можна прогортати. Також безпосередньо це характеристика корпусу, який ми відкрили, і одразу таблиця. Якщо ми будемо спускатись вниз, переміщувати вікно, то безпосередньо будемо бачити вже план поверху і зможемо на даному плані поверху обрати квартиру, яку зможемо відкрити. Наприклад, ось цю квартиру. Тепер ми можемо обрати дану квартиру і відкрити її. Опція, про яку я зараз розповідаю, змінює порядок виводу елементів, а саме план поверху, причому немає значення, чи це план поверху в три де, чи ось такий план поверху, виводиться вище, ніж таблиці. Мова йде саме про ось цю таблицю. Таблицю характеристик апартаментів, які є на поверсі. Давайте застосуємо безпосередньо зараз таку опцію. Опція називається і доступна в смарт-каталозі як схема поверху зверху. Зберігаємо дані налаштування. Сьогодні відеоінструкція в стилі <laughs> мобільного рішення. І знову запускаємо наш смарт-каталог в вікні моделювання. Повернемось до нашого дванадцятого поверху. І тепер ми будемо бачити, що спочатку у нас виводиться план поверху, а вже потім таблиця з характеристиками. Безпосередньо з даним планом поверху ми можемо працювати, переміщувати його і змінювати вже безпосередньо його логіку. Зараз рекомендую переглянути відео, як вимкнути динамічний рух плану поверху. Зараз ми бачимо, що даний план поверху рухається, як його зробити статичною картинкою. Це відео доступно на екрані, ми його виводимо також в описі до даної відеоінструкції. Дякую за перегляд. Ви бачите, які функціональні, галузеві, професійні рішення, які враховують також сучасні тенденції для забудовників. А сучасні тенденції – це безпосередньо мобільні рішення. Більшість забудовників Звертають увагу, звісно ж таки, оскільки всі є професіоналами галузі, на те, як поводиться смарт-каталог на мобільних рішеннях, оскільки безліч клієнтів обирають квартиру, саме використовуючи мобільний телефон. І те, як зручно обирати квартиру на мобільному телефоні, це одна з галузевих професійних функціональних вимог – швидкість, зручність і зручність на мобільних телефонах. Саме тому рекомендую зараз переглянути відео порівняння та аналіз швидкості завантаження смарт-каталогу на мобільних телефонах. Це відео доступне також в описі даної відеоінструкції, а у вас я прошу поставити цій відеоінструкції вподобайку, підписатись на канал G плюс ком крапка U A і залишити коментар. Якщо не бажаєте залишати коментар, тоді можете порекомендувати дане відео забудовникам, оскільки це просуває українські національні ай ті-продукти, а саме продукти G плюс. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.